Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, і до нас доєднується Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм. І з вашою допомогою розбираємося в ситуації, яка, яка склалася. Зокрема, мова про Куп'янський напрямок. За останні, за останній час суттєво посилилися атаки росіян. Що можете розказати про цю ситуацію?
Власне, атаки росіян на східному напрямку, навіть і на південному, вони абсолютно взаємопов'язані з тими внутрішньополітичними викликами, з якими стикнувся Путін зараз у Росії. Це і бунти населення в Башкирстані, і це бунти, це невдоволені виступи жінок, Росі... військовослужбовців російських, це і власне удари по російських об'єктах, це безперервні пожежі, все це б'є по репутації Путіна дуже сильно. Ну і крім того, що Путін недавно давав конференцію, де заявив, що ми завоювали, і він це чітко сказав, і будемо продовжувати завойовувати територію України, від нас цього ніхто не забере. Ну і для того, щоб продемонструвати, що він досить сильний такий лідер, політик, який йде на вибори в Російській Федерації навіть не номінально, не формально, а дійсно Росії потрібен Путін, то вони з цієї сторони і, власне, як, як найлегше для Путіна проявити свою ефективність. Ну, звичайно, дати команду воювати тим, ким не шкода, і, і тому активізація без, на полі бою зараз, ну, той Куп'янський напрямок, і чи брати взагалі е, повний Лимано-Куп'янський напрямок, чи той Бахмутянський, чи Авдіївський, всі пов'язані з тим, що Путіну потрібна конче якась перемога, якийсь успіх. Е, найменш, е, скажімо, цінним для нього ресурсом, це людським, зайняти певні території. Ну, якщо розглядати конкретно Куп'янськ, це теж зрозуміло, бо Куп'янськ – це одна з хороших вузлових железнодорожних станцій, де знаходиться і, власне, і вагоноремонтний завод там, і є ряд підприємств, які дають можливість їх перетворити на фортифікаційні споруди. Ну і окрім цього, це дасть їм можливість в його розумінні продемонструвати роботу, що вони все-таки відвоюють втрачені ними території минулого року, бо це є Харківська область. Ну і окрім цього, намагання вийти на кордони, адміністративний кордон Донецької області і Луганської. Ось весь цей спектр подій і, власне, зумовив їхню активність росіян на Лимано-Куп'янському напрямку, бо Час не жде, не на їхню користь, а урахуванням, що на цьому напрямку вони намагалися вже давно перехопити ініціативу, бо якщо крім Куп'янська, Лиманський, там більше це є і Оскільське водосховище, це є Харківщина, це є велика водна перешкода, тому в них на це був розрахунок. І, власне, оцей напрямок вони активізували. Ну і окрім цього, це розрахунок на те, що, скажімо, ми не могли додаткові резерви перекинути на Авдіївський, чи Бахмутянський, чи Вугледарський напрямки. Вони також намагаються сковувати наші сили, наші збройні сили, власне, на, на, на цьому напрямку та й по всій лінії фронту.
Якщо, власне, говорити про лінію фронту або про зіткнення, які відбуваються, де зараз справді найбільші загрози, а де можна чекати позитивних подій?
Як і загрози, так і позитивні, позитивні, власне, моменти. Це ті ж самі Лимано-Куп'янський, Бахмутянський, Авдіївський, Вугледарський, Роботинський, далі там Кринки. Будь-як, будь-який з цих напрямків, вони всі, всі насправді як працюють автономно, так і взаємопов'язані між собою, бо щойно динаміка активності на якомусь з цих напрямків буде чи зменшуватись, чи виникатимуть загрози прориву, це з обох сторін стосується, то там автоматично будуть підтягатися резерви, посилюватися, власне, напрямки або ослаблятися напрямки інші, а це, в свою чергу, знову буде викликати реакцію протилежної сторони на послаблених напрямках, і так це триватиме до того моменту, поки одна з сторін не зуміє все-таки зробити серйозний прорив. Ну, враховуючи, що росіяни втратили серйозний наступальний потенціал ще, ще по суті, минулого року, та навіть більше, вже на кінець двадцять другого, і вони намагалися вирівнятися, намагаються вирівняти всерйоз свій наступальний, свій оборонний потенціал, перейшовши спочатку в таку фазу оборони глухої, потім з, з оборони вони намагаються контратакувати зараз, бо е, прекрасно всі розуміємо, що ці напрямки, по яких вони намагаються прорвати нашу лінію фронту, це напрямки, які вони вже в своїй території, які вони втратили у ході наших військових операцій. Це і, я вже не кажу про напрямок Київський, північний, на якому вони взагалі поки що сидять тихо, то якщо брати східний, та ж сама Харківщина, південний, це є Херсонщина, зрозуміло. Крім цього, ну, знову ж, Запорізький напрямок, це втрати на Вугледарському напрямку для них, і там же ж сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти свій час була покладена в декілька етапів. І ось це, звичайно, і модулює зараз події на лінії фронту. Реально може дати якась перевагу будь-яка ситуація, чи це буде ефект несподіванки, скажімо, по знищенні командних центрів, чи серйозне ослаблення логістичних шляхів, тоді дійсно ми можемо говорити про те, що нам вдасться перейти в контрнаступ на якомусь з цих напрямків. Між іншим, це не нова ситуація, вона так приблизно з двадцять другого року, там з літа і триває. Коли росіяни намагаються тиснути, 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 і на якомусь з напрямків в них іде обвал, вони відступають, глуха оборона, знову пробують тиснути, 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 обвал, відступають, глуха оборона. І ми зараз знову маємо приблизно таку саму фазу, ну там з урахуванням, скажімо, що вони зараз з усіх періодів, вони зараз максимально змогли накопичити людського ресурсу, там до півмільйона за різними цифрами, від чотириста п'ятдесят до мільйона. І те, що вони зараз провели ротації своїх підрозділів, посилили тим всім, що могли стягнути, по суті, з їхніх тилів. Як бачимо, те, що вони намагаються і накопичити на глибинних базах той самі арсенали зброї, ті ж саме накопичення паливно, паливно-мастильних матеріалів, і з урахуванням того, що для Путіна насправді кожний день не грає на його користь, не на його руку, навіть з урахуванням всіх світових політичних викликів. В будь-якому випадку для нього це, це видатки, це втрати фінансові, я вже не кажу про репутаційні. Звичайно, що він надіється зайти у фазу виборів на якомусь піку напруження на лінії фронту.
Властиво, ми маємо події в Чорному морі, це, це атаки на російські кораблі, ми маємо тут успіхи, удари по літаках, збиті літаки, удари по ворожій логістиці на ворожій території. Чи це в якийсь спосіб міняє ситуацію, чи відчувається це, це на фронті?
Почнемо з того, що насправді удари відбуваються навіть не настільки на сухопутній компоненті ведення бойових дій, бо на сухопутньому напрямку ми вже достатньо сильно зуміли і теж є свій час і акумулювати сили, і зброю. Зараз ми бачимо цікаву тенденцію по ураженню, власне, росіян на морях. Чорне море, Азовське, яким Путін дуже пишався, що воно є стало внутрішнім, і А п'ятдесят, по суті, там всі, найвища технологічна авіаційна їхня думка впала, збита, знищена, і крім цього, таких літаків у них там реально в строю декілька одиниць, менше п'яти, а зараз і кожного така втрата – це сотні мільйонів доларів. Та ж сама Балтика, Балтійське море, як вони донедавна дуже акцентували про готовність йти в Сувальський перевал, але отримали по Балтиці знищені, знищені нафтобази. Там навіть не просто нафтобази, там, по суті, цілі заводи. І що найцікавіше, це насправді не просто удар там по військовій компоненті на цьому напрямку чи на базах, які згідно з яких отримували паливо росіяни на північному напрямку нашої країни. Але важливо, що насправді це удар по їхній торгівлі в Балтійському морі, по, будемо також прямо говорити, по контрабандній складовій, бо власне в Балтику вони вивозили свої танкери там шляхом різних махінацій. Ця нафта перепродувалася формально на паперах, переливалася в інші і йшла вже як нафта не російська санкційна, а там під, під прапором інших країн, третіх країн. То тоді, якщо такий порт завдав удару, зазнав удару, ну то ми розуміємо, що це не, не стільки навіть мільярдні збитки зразу по устаткуванню, яке, між іншим, там було все іноземне і робили його німці в свій час, як і удар по безперервності, по логістиці палива, продажу, а це газ, нафта, це російські бюджетоутворюючі, по суті, галузі, і це дуже-дуже для них буде болюче, навіть болючіше, ніж, скажімо, деякі поразки на лінії фронту.
Я вже чув такі порівняння про те, що такі удари по, по, по заводах, по, по базах, це є, власне, ті санкції, які працюють, які справді призводять до, до зупинок економіки російської.
Так. Причому це санкція, яка, яку, яку наносять українці. А якщо економічні санкції – це одне, але коли воно б'є по економіці, це в рази, в рази краще для нас насправді.
Сьогоднішній обстріл України маємо дуже, дуже важкі наслідки в Києві, в Харкові. За повідомленнями Збройних сил було сьогодні, попри це, збито п'ятнадцять крилатих ракет ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, ікс п'ятдесят п'ять, п'ять балістичних ракет «Іскандер» і навіть керовану авіаційну е, ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Але водночас е, деякі оглядачі говорять про те, що е, при цій атаці е, летіло до п'яти бортів Ту двадцять два М три, які можуть нести ракети ікс двадцять два або ікс тридцять два, надзвукові ракети, які ще ні разу не були збиті силами П П О. Наскільки критична ситуація з ним?
Ну, почнемо все-таки, що війна інформаційна і гібридна, і не завжди насправді те, що озвучується, що як, як неможливо, чи як унікальна зброя, насправді такою є. Можливо, стоїть питання не відсвічувати, так би мовити, таким сленгом скажу, системи протиповітряної оборони, зокрема радіоелектронної боротьби, бо ряд ракет, які були пущені з території Росії, вони впали на території Росії. І ряд взагалі не, так би мовити, умовно кажучи, не подолали необхідний простір чи бар'єр, це теж є факт. Там ну, наразі ці ракети дуже становлять Х двадцять два і Х тридцять два, які, по суті, є більш удосконаленими. Ну, так, принаймні, вважаються. Насправді, вони запускаються і залітали в наш повітряний простір, але, знову ж, фіксування їхнього ураження, на, на, принаймні на сьогодні, точно немає і не озвучено. Так, хіба більше. Всі, всі ті удари, де були, де росіянам вдалося пробити систему повітряної оборони, вони і озвучені, і показані. На жаль, це житлові будинки. Ну, це десь зрозуміло, чому так, бо все-таки систему протиповітряної оборони абсолютно густо повністю не розкладеш по е, всій державі, так, е, принаймні при ті, тих наявних засобах, що є зараз, щоб створити глуху стіну. Але в будь-якому випадку показники ми бачимо, що в рази краще, бо навіть ті ж самі шахеди, вони вже майже збиваються сто відсотків. Ті ж самі навіть кінжали, на, на яких свій час Китай заглядався і хотів взяти в себе на озброєння. Ми знаємо, що китайці визнали, що це занадто слабка зброя з урахуванням їхньої дороговизни і дорожезних видатків, що патріоти з ними легко справляються. Так само будемо, я думаю, скоро очікуємо і будемо бачити інформацію про те, що в нас вже є засоби, які збивають і ті ж самі Х двадцять два. Просто видно, на, на даному етапі ще є можливість тримати інформаційну безпеку, її будуть дотримуватися. І це правильно в кінці кінців. Ну, але ж ми бачимо, це вже тенденція стала, що російські ракети почали різко падати, не долітаючи взагалі до цілей. Хоча, ну, знову ж, ідеал і нічого не, наразі не можна зробити. І тому взагалі слід очікувати ракетних ударів. І тому при найменшій тривозі потрібно все-таки дійсно йти в укриття, не зловживати, бо як бачимо, що ворог абсолютно не спиняється, йому байдуже куди бити від слова взагалі. У них того ракет все-таки є ще. Та й психологічний тиск їм потрібен. По-перше, їхня пропаганда, будь-який прильот ракети, будь-де, вони все одно це перекрутять і опишуть як табір найманців чи якихось страшних нацистів. Тому тут кожному українцеві теж потрібно дбати про свою безпеку. Будинки ми відбудуємо в свій час, а життя вже не повернеш.
Легковажити не можна, це правда. Напевно, саме цим пов'язано також те, сьогодні вранці під час тривоги Польща активізувала авіацію. Як повідомляє Європейська правда з посиланням на оперативне командування Збройних сил Польщі, поляки, ну, це цитата, активізували всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору. В зв'язку з цим таке, можливо, теоретичне, можливо, практичне питання, чи можливий такий варіант? От бачимо, що поляки серйозно ставляться, вони в якийсь спосіб пробували піднімати свою авіацію, тобто пильнувати, що відбувається. Ми мали випадки, коли ракети потрапляли на територію Румунії, на територію Польщі, що буде прийнято в якийсь спосіб рішення, наприклад, що ці країни почнуть задіювати свої П П О для превентивної мети захисту своїх територій від можливого потрапляння російських ракет.
Ну, найкращий спосіб, щоб ракети російські не потрапляли на їхню територію, це якщо вони допоможуть нам їх збивати, посилять нашу систему П В О, тоді і менше прийдеться від-, ризикувати їм. Хоча, з іншої сторони, ті прильоти, власне, ракети, що пролітали, що в Польщу, що порушували повітряний простір, вони засвідчили, що країни НАТО м, теж люблять висловлювати стурбованість і не більше. І проблеми поляків залишаються проблемами поляків. Крім того, польський уряд починає розуміти, як і, напевно, уряди Прибалтик, що м, отакі прольоти ракет – це величезні репутаційні втрати і для них самих у, в межах країни, а урахуванням того, що у Польщі теж є серйозна дискусія між декількома політичними силами за владу, звичайно, що не надання гарантій своєму населенню або невикористання всіх можливих засобів і сил для того, щоб гарантувати безпеку з повітря своєї країни, звичайно, воно викликало певне обурення серед населення Польщі. Звичайно, що, що вони правильно поступають зараз, вони розуміють, що чим більше вони будуть робити вигляд, що нічого не трапилось, тим більше росіяни будуть відчувати себе впевненими, що варто поступати так само. Чи будуть вони готові системами протиповітряної оборони за-, брати на себе відповідальність по захисту?
Ну, я не знаю, це все залежатиме від тих договорів і від тих зобов'язань, які вони візьмуть на себе в майбутньому або в рамках якихось серйозніших коаліційних угод. Ну, швидше це може бути, якщо вже дійсно ми почнемо серйозно видавлювати або російські війська з території України, або дійсно, коли вони переконаються особисто для себе, що все-таки ризик ураження російськими ракетами їх територій настільки високий, що дійсно потрібно включатися вже особисто і індивідуально. Ну, але на даному етапі це швидше просто заходи, які нас намагається польський уряд продемонструвати для свого внутрішнього глядача, громадянина, аніж з реальністю там спроби якісь проводити протиповітряну роботу. Тим паче вони не мають бойового досвіду. І якщо і робота проводилась, якась навчання підготовки до персоналу, то це або з урахуванням українського досвіду, або просто з урахуванням їхніх якихось симуляторних розрахунків. Ну, така вам правда життя.
Водночас ми маємо кілька дуже складних ситуацій, які пов'язують е, з хакерськими атаками, наслідки яких це масштабні збої. Я маю на увазі е, свого часу от, е, падіння Київстару. Зараз маємо свіжу подію. Е, у Львові було відключено частину цілого мікрорайону від тепла і гарячої води е, в зв'язку, власне, як говорять, не виключають е, хакерських атак. Наскільки військові дії і військова логістика зараз е, уразливі до подібного або навпаки, можливо, е, захищені?
Ну, військова ні, бо військова має свої внутрішні закриті канали системи оповіщення, зв'язку, які, по суті, і шифруються спеціальними кодами, і взагалі, якщо це є замкнутий зв'язок, то його неможливо ні прослухати, ні, ні на щось на нього вплинути. Щодо, власне, засобів там програмного забезпечення, яке використовують для спрощення роботи там документообігу чи фіксації переміщень, чи визначення маршрутів, ну, для того і, власне, є своя кібербезпека, яка над цим працює. Між іншим, це саме, напевно, та кібербезпека мала би і працювати і, власне, в тилових областях, і це те, що потрібно обговорити, бо, знаєте, інколи, не дай Боже, не дай Боже, я, звичайно, кажу, щоб якась людська халатність е, списувалася на якусь кібератаки, бо це може просто інколи почати розслабляти, бо будь-яку відповідальність скидати, що це була кібератака, Тут потрібно розбиратися в окремо, кожному окремо взятому випадку, бо, бо це важливо, бо якщо тут, тут на, на передній лінії до фронту, прифронтові міста, ну, тут більше уразливі до авіації, до ракет, до тих самих диверсантів, то тил, який відповідає, власне, за пряме забезпечення, вони мають розуміти на місцях, власне, що керівники, що це важливо і для цього докладати всіх зусиль.
Це, це, це прямі наслідки. Але якщо я вас правильно зрозумів, то, то власне в тилових містах тоді е, цьому також би мала бути приділена увага, тому що, ну, або щоб не допускати е, можливої халатності, якою можна прикриватися, або убезпечити тоді е, ті дані, які, можливо, е, ну, можуть стати м, предметом полювання для, для розмаїтих спецслужб. Чи я вас правильно зрозумів?
Ну так, власне так, бо всі ж, наскільки я знаю, системи життєзабезпечення, вони ж в Україні, вони інтегровані в єдину систему забезпечення держави, і вони інтегровані в єдину систему десь і, якщо не повністю, то там спільного захисту міжвідомчих, власне, структур, які відповідають безпосередньо за ці безпеки, тим паче об'єкти критичної інфраструктури, вони завжди мають бути на особовому обліку, на особливій увазі, воно так і завжди відбувається. Тому тут, тут я кажу, тут я не кажу, що у Львові, не, не кажу там, що там була халатність, я просто от кажу, що як приклад, щоб цього ніхто не взяв собі, що дійсно у львів'ян так сталося, що ворог зумів прорвати, власне, зайти у систему забезпечення чи програмного забезпечення, це потрібно зробити висновки і цього не допускати. Але щоб це, от потім завжди ж легше сказати, що от в якійсь іншій області, що от сталася халепа, але от так як у Львові у нас відбулося проникнення в програмне забезпечення. Тобто тут, тут потрібно зразу, я вважаю, що найшвидше потрібно озвучити, хто реально, яка причина була оцих таких подій, бо все-таки тилові області і керівники безпосередньо, ті ж самі мери, ті ж самі, власне, представники місцевого самоврядування, тим паче громади мають достатньо прав і можливостей, все-таки, напевно, за своїми територіями зобов'язані краще би слідкувати.
З вашого дозволу ще е, питання, яке, яке стосується е, мотивації фінансів, особливо на фоні року, який почався, на фоні е, подій в Сполучених Штатах, коли ще не досягнуто рішення про виділення додаткової допомоги е, для України.
Ми знаємо, що, принаймні, офіційно стверджується, всі витрати на фінансування Збройних сил України – це є витрати повністю українського бюджету, на які не йдуть, не йдуть кошти партнерів. А чи є якісь моменти такої фінансової демотивації, чи немає затримок з фінансуванням по Збройним силам України?
Ну, те, що ми знаємо, по заробітній платі немає проблем, по появі, там, скажімо, зброї, там якихось перебоїв немає, по боєкомплекту теж. Ну, з іншої сторони, знову ж, як це сприймати? На війні завжди чогось не вистачає, але це не там, скажімо, тому що воно вкрадене чи продане, тому що є різні виклики, є ускладнення десь там по логістиці, є дуже швидке використання боєкомплекту. Але якщо говорити про базові речі, то немає однозначно, в тому плані проблем немає. Щодо тої ж самої фінансової допомоги від Америки, ну тут важливо розрізняти, що це закладено в бюджет Америки, ці видатки, ці кошти є, вони прописані. Там насправді, якщо відкинути ту всю політичну браваду, еквілібристику, словесну, якусь, знаєте, таку слово перепалку, то насправді там йде просто домовляння на даному етапі, хто буде освоювати ці кошти, під які види зброї, номенклатуру, під які державні замовлення, бо по великому рахунку всі ці кошти все одно залишаться в Америці. Нам буде поставлений готовий продукт. Тому це більше внутрішні дебати, внутрішні питання Америки. Та, звичайно, на жаль, за ці всі речі ми платимо кров'ю своєю і втратами, бо кожна, кожний день, кожна хвилина для нас дорога. Але з іншої сторони, тут важливо розрізняти, що ми не самі, нас не кинули. І те, що ми там не отримаємо цієї зброї, і, і нам потрібно там щось від чогось відмовитись. Підтримка є, кошти виділені, зброя, питання поставки, принаймні та, що буде в публічному просторі, вона буде озвучена. А ті поставки, які відбувалися, так і відбуваються далі. Не все анонсовується, що насправді отримується, і, і навпаки. І важливо бачити по результату, по, по тому, що зараз відбувається на лінії фронту. Як бачимо, всі ті зусилля, які росіяни зараз намагаються, ну, ту саму ж Авдіївку зайти, там же ж величезне витрати боєкомплекту кожний день. І з нашої сторони, і з їхньої. І якщо би там ми такі були голі босі, чи тут на, скажімо, на цьому ж напрямку східному, прямому, то, звичайно, ворог давно вже би прорвався. Тому тут потрібно розрізняти від все пропало і реально Ну, є труднощі, але вони не є критичними настільки, щоб там можна на цьому було спекулювати чи бити в набат, що от уже все трагедія. Звичайно, потрібно завжди більше, і, бо цілей у нас завжди є більше, аніж боєкомплект. Це однозначно. Просто цілей дуже багато.
Цілей дуже багато. Головна ціль, основна – це перемогти і зберегти життя, життя наших людей. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, за те, що знайшли час. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.